Тепер щодо Києва, Солом'янський район сьогодні теж був під такою прицільною увагою Російської Федерації і, на жаль, була пошкоджена внаслідок цієї атаки п'ятиповерхова житлова будівля. На місці працюють екстрені служби, спостерігає і перебуває там наша Анастасія Кирпа. Готова нам розповісти, яка ситуація. Настю, привіт ще раз, тобі слово.
Вітаю, Євгенія. Так, зараз ми перебуваємо у дворі Солом'янського району, де, на жаль, є руйнування, адже сьогодні також цей район зазнав комбінованої масованої ракетної атаки, і ракетної, і дронної атаки. Зараз можна побачити, що позаду мене стоїть п'ятиповерхівка, вона зруйнована просто вщент. П'ятий, четвертий та третій поверхи, вони у попелі, вони згоріли, там всередині немає нічого. Зруйнована перекладина між четвертим та третім поверхом, її там, цього перекриття там тепер просто немає. Зараз можна побачити роботу працівників Де Ес Ен Ес, вони вигрібають з того, що залишилось від квартир, все сміття. Вони намагаються розібрати завали, які зараз утворилися у квартирах, у яких колись жили люди. Все сміття падає на землю. Можна побачити, зараз попрошу оператора показати, скільки вже всього лежить на землі. Це і дошки, і залишки будівель, і залишки від квартири, і цегли, і скло летить, і віконні рами, і навіть залишки речей, якими користувались люди, які проживали в цих квартирах. Для того, щоб туди дістатися, рятівники використовують спеціальну машину із спеціальною драбиною. Також тут поруч стоїть карета швидкої допомоги, також тут на місці перебувають поліція, яка детально за всім слідкує та надають допомогу, яка потребує, яку потребують будь-які люди, які тут перебувають. Територія огороджена, можна побачити, що трошки нижче на других та на першому поверхах також просто вибиті вікна, вибиті рами, немає нічого, що колись нагадувало на звичайні квартири. У цьому будинку, за нашою інформацією, загинула одна людина. У будинку навпроти ударною хвилею просто вибито всі вікна, вибито рами. Можна побачити, як стирчать, зараз попрошу оператора показати, як стирчать просто балки, як стирчать все, що наповнювало людські балкони. Ситуація аварійна, на підлозі досі, досі, досі лежить скло, лежать віконні рами, люди намагаються також комунальні служби це прибрати, бо тут є і потерпілі, також і безпосередньо самі Де Ес Ен Ес, також тут також стоїть пожежна, пожежна машина. Про всяк випадок пожежу тут вже загасили, однак можна побачити, що руйнування дуже великі, збитків задано дуже багато. Люди на верхніх поверхах. Зараз попрошу оператора показати, на четвертому поверсі люди прибирають свій балкон, прибирають все, що є в квартирі, бо також бачимо, що балкон, він зруйнований.
Там двоє людей зараз намагаються привести до ладу свою квартиру. Також люди знизу намагаються і на перших поверхах прибрати скло. Бачили очевидців, які оговтуються після цього удару. Детальніше ми дізнавалися інформацію у мера Києва Віталія Кличка, який приїхав сьогодні підтримати, довести, що українці тримаються, що ми сильні. Тож ми його розпитали і дізналися, що тут сталося та яка наразі офіційна інформація відома. Тож пропоную послухати пряму мову.
Ми бачимо руйнування як тут в Солом'янському районі, так ще шість районів міста Києва постраждали від сьогоднішньої нічної атаки. На жаль, ми можемо говорити, що є у нас загиблі. На цю хвилину у нас є інформація про четверо загиблих, з них одна двадцятирічна дівчинка.
Зараз не тільки Солом'янський район, дуже багато районів міста потерпають від наслідків цієї атаки. Тож у Солом'янському районі розгорнуто штаб допомоги за вулицею Гарматна, тридцять шість. У Дарницькому районі розгорнута, розгорнутий штаб допомоги за вулицею Ялтинська, двадцять чотири, дріб двадцять три. Туди можна піти, дізнатися е, необхідну інформацію, отримати юридичну, психологічну допомогу, також отримати допомогу з приводу оформлення необхідних документів для відновлення житла, ну і просто дізнатися інформацію, що людям робити далі. Тож рятувальники продовжують свої аварійні роботи, люди продовжують звертатися за допомогою, збирають документи, також долучаються до прибирання того, тих наслідків, які ми зараз тут бачимо. Будемо дізнаватися далі більш детальну інформацію, будемо отримувати оновлену інформацію та, звичайно, все оперативно передавати вам. А поки, Євгенія, я передаю тобі слово.